Привет! Ви на каналі Сад Друзів. Ставьте лайки и дизлайки, подписывайтесь на канал Сад Друзів. Ми сьогодні покажемо, як чим побистріше дати хлопцеві пенька. Пішли.
І хто перший? Ні, ми через це.
Дітям це насилля не повторяти.
Зараз ми проходимо естафету такого. Зараз Даша проходить, потім я. Я за Дашею.
Це потрібно так тренуватися, щоб швидко бігати і догнати хлопчика.
Кожного дня по 20 минут. Це мінімум. А якщо хочете бути в формі, то півчаса. Або можна півчаса. Іха! Подождіть мене, дівчатка. А я дивлюся, куди ми тут локами.
Часа не попали.
Блін, а був.
Це були скати. Дівчата, а коли пенька давати?
Так, ну все, побіжи.
Сейчас отдыхаем и шуруем. І потім йдемо давати пенька. Потрібно трохи віддихнути. Дивіться, ми будемо за тим найменшим бігати.